Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Зараз відбувається нарощування сил противника в районі Мелітополя. Це означає, що ворог побоюється активних дій Збройних сил України в Запорізькій області, пише Сергій Згурець у власному блозі. Перемога Збройних сил України на правому березі Дніпра залишається топ-темою світових та українських ЗМІ. Вчора, 14 листопада, президент України Володимир Зеленський відвідав звільнений Херсон. Джо Байден привітав Україну з цією великою перемогою. Зокрема, президент США сказав, що може лише аплодувати народу України, а також наголосив, що ні про які переговори з Росією не йдеться. За його словами, без України ніхто не буде розпочинати переговори з РФ. Проте найдієвіша дипломатія зараз робиться на полі бою. Однозначно вже можна стверджувати, що бойові дії будуть тривати восени та взимку. Зараз Україна використовує імпульс та поштовх просування, який дало нам звільнення території на правому березі Дніпра. Звільнення території на правому березі Дніпра відкриває для України та Збройних сил нові можливості. Насамперед, вивільнення наших сил, які були по звільненню території Херсонської області на правому березі Дніпра. Зокрема, механізовані бригади та далекобійна артилерія. Тепер їх можна використовувати на інших напрямках. Під час операції зі звільнення міста Херсон та всього плацдарму навколо міста ЗСУ мала сили, що переважили над противником. На цій ділянці фронту ворог задіяв угрупування військ із 20 тисяч осіб. Залишки цього угрупування, які противник встиг врятувати під час наступу Збройних сил України, дуже виснажені та потребують кількатижневих відновлень. Ці частини противник може доукомплектувати, мобілізувати та перекинути на інші напрямки. Очікується, що це буде схід. Проте у Генштабі повідомили, що відбувається нарощування сили противника у районі Мелітополя. Це означає, що ворог побоюється активних дій Збройних сил України в Запорізькій області. Україні, щоб розвивати успішний наступ на півдні, буде потрібно проводити активні бойові дії саме в напрямку Мелітополя. Тож цілком ймовірно, що найактивнішою ділянкою фронту до кінця року може стати Запорізька область. Хоча наш Генштаб може вигадати більш оригінальні пастки для ворога. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.